Всім привіт, друзі! Ви на каналі АстроЛюкс. Мене звати Анастасія Великоїван. Сьогодні на зв'язку у нас чарівна астрологиня Анна Вергелес. Аню, вітаю вас!
Доброго дня, Анастасія і всі глядачі. Я також дуже рада.
Хочу запитати у вас стосовно червня місяця, проте для певної особи, а саме для Володимира Зеленського, загалом, яким буде червень і які, можливо, дати червня для нього будуть успішними, в які дати потрібно навпаки бути більш уважнішим і чи можливі якісь доленосні рішення в червні для пана Володимира Зеленського?
Ви знаєте, дуже цікаво спостерігати за динамікою Зеленського на червень і гороскопом України, тому що там є така дуже цікава кореляція.
Угу.
Фактично співпадіння циклів. І це дуже хороші показники, до речі, і я думаю, що для нас це будуть хороші новини. У Зеленського якраз на період саміту миру, там навіть трошки раніше і трошки пізніше, цей період розтягується там з 13 по 21 червня, дуже-дуже сприятливі астрологічні аспекти, там буде активно працювати Юпітер. Це така планета, яку астрологи називають зірка королів і планета великого щастя. Вона несе людині нові можливості завжди. І оскільки Юпітер в гороскопі Зеленського пов'язаний з партнерами, а я думаю, що на саміті він буде виглядати дуже авторитетно. Він дійсно зможе побудувати платформу для того, щоб ми далі просувалися до миру в нашій країні. І, ну, власне, у нього хороші аспекти. Я думаю, що його будуть сприймати. І Україна отримає підтримку, підтримку партнерів, підтримку якусь ресурсну, це однозначно. У нас дуже хороші показники на цей час. Єдиний момент, там є такі дати 15-16 червня, це, я так розумію, самий початок саміту. Там може бути саме в карті президента така, знаєте, підвищена напруга, якісь імпульсивні можуть бути рішення, такі, знаєте, дуже-дуже висока активність, але знову ж таки це можна зрозуміти з огляду на те, що дійсно, ну, подія, вона передбачає високу напругу, в принципі, так, на такому людському рівні.
Угу.
А що можу ще сказати? В червні для України ось теж на цей період випадають аспекти, астрологічні аспекти нових можливостей. Це, знаєте, такі шанси, такі можливості, за які потрібно ухопитися. І, власне, у нас теж будуть дуже активно діяти хороші планети, це і Сонце, і Венера, і Меркурій, і Юпітер. Це ті планети, які дають можливість домовлятися, отримувати підтримку. Тому, друзі, давайте чекати на хороші новини. Можливості у нас дійсно є. І я думаю, що ми зробимо все, щоб їми скористатися.
Так, дійсно, хочеться, аби 15-16 числа, коли буде проходити саміт миру, були гарні і доленосні рішення, в першу чергу для України і для подальшого миру на нашій чудовій землі.